Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і в рубриці «Вишка для олдів» ми продовжуємо говорити про функцію двох змінних на ваше прохання. І сьогодні ми будемо знаходити градієнт функції та похідну функції в точці у напрямку вектора. Я не буду розказувати, що таке градієнт, я просто покажу, як знайти градієнт функції, тобто як виконати вашу розрахункову роботу згідно ось таких зразків, які ви зараз побачите. Ну, по-перше, для того, щоб знайти градієнт, в нас є формула. Формула виглядає ось так. Градієнт – це вектор, зразу я хочу сказати. Значить, градієнт, тому ми ставимо вектор, функції z буде дорівнювати частинна похідна dz по dx у заданій точці помножити на і, і це одиничний вектор по осі x. Орт. Плюс dz по dy також в точці А і помножити на G. G – це вектор, одиничний вектор по осі Y. Якщо раптом у вас функція від трьох змінних, то у вас з'явиться ще орт К. Якщо ви знайдете частину похідну по третій змінні, по змінній Z, і помножите ще на орт К. У мене функція двох змінних, і я реально розумію, що в мене є Z, і треба знайти насамперед частини похідні. Якщо ви частини похідні не вмієте знаходити, я раджу подивитися моє попереднє відео, де я розказала, як це зробити. Візьму адекватний нормальний колір, щоб не лякати себе і вас червоним, і буду шукати частини похідні. Dz по dx буде дорівнювати. Я дивлюсь на ось цю функцію. Що я бачу? Я бачу, що в мене в чисельнику є змінна х, в знаменнику змінної х немає. Тобто знизу у нас число. Тобто я буду брати похідну тільки від чисельника по х. Похідна від два ікс квадрат – це буде чотири ікс. Похідна від трієчки – це нуль, бо похідна від числа – це нуль. І е, ми ділимо на чотири ігрек в третьому, тому що чотири ігрек в третьому – це число, а ми знаємо, якщо число множиться на функцію, від функції беремо похідну і це число переписуємо. Можу скоротити четвірки, в мене буде х поділити на y в третьому. Поки що я це залишаю і шукаю похідну dz по dy. Ось так. Тепер, що ж я бачу? Я бачу, що в мене змінна знизу, да? Y знизу. Тобто, якщо я ось цей вираз подивлюся, я розумію, що в мене зараз два ікс квадрат мінус три, я ділю на чотири і множу на y у мінус третьому степені. І треба саме взяти похідну від y в мінус третьому. А ось цей весь вираз <clears throat> два ікс квадрат мінус три поділити на чотири – це є число.
Беру похідну від y в мінус третьому, мінус три пішло вперед, і y буде в степені мінус три мінус один, це мінус четвертий. Ось так. Тепер я можу його записати більш-менш адекватно і нормально. Тобто мінус три я пишу в чисельнику, два ікс в квадраті мінус три залишилося, чотири ігрек у четвертому. Ось так. Тепер, тепер мені треба взяти похідну в точці. В точці А, яка має ось такі координати. Тобто на місці х я буду підставляти мінус один, на місці y я буду підставляти один. Е, міняю колір, знову ж, щоб ви побачили, що я роблю, буде синенький. Трішки підтягую доверху і буду шукати dz по dx в точці. Ще раз нагадую, точка має координати мінус один, один. Значить, мінус один, один. І ось сюди я буду підставляти наші результати. Значить, х в мене мінус одиниця, y одиниця, в результаті в мене буде мінус один. Тепер я шукаю dz по dy також у точці мінус один і один. Буду підставляти ось сюди. Мінус три залишилось, два помножити на одиничку, бо мінус один в квадраті це одиничка, це буде два. Значить, тут два мінус три, тут чотири помножити на один. два мінус три це мінус один, мінус один на мінус три це трійка, тут буде три четвертих. Ось я знайшла наші значення, і тепер я буду підставляти в ось цю червону формулу. Для того, щоб все мені залишалося перед моїми очима, я витру ось ці частини похідні, бо в цьому вигляді вони мені вже не будуть потрібні. Візьму чорний адекватний колір і буду записувати свій градієнт. Градієнт Z буде дорівнювати частинна похідна по х в точці, це мінус одиниця, множиться на і. Плюс частинна похідна по y в точці буде дорівнювати три четвертих по g. Або це можна записати так: мінус і плюс нуль цілих сімдесят п'ять сотих g. І тут, і тут я ставлю вектор. Тобто я знайшла градієнт. З градієнтом ми розібрались. Тобто, ще раз, ми шукаємо частини похідні, ми шукаємо частини похідні в точці, тобто підставляємо координати в наші частини похідні і просто формуємо все у нашу формулу. І і G – це вектори, це одиничні вектори, на них кажуть орти, тому вони в нас тут залишаються.
Тепер, що стосується другого запитання. Друге запитання у нас звучить, що нам треба знайти похідну у напрямку вектора. Значить, що я зараз зроблю? Я залишу ось ці частини похідні, які я щойно знайшла. Я запишу ось тут їх поряд, тому що я ними буду користуватися. І зараз ви побачите формулу, і ви зрозумієте, що саме вони мені будуть потрібні. Значить, я кажу, що dz по dx в точці А це мінус одиничка, да? Ми це знайшли, і dz по dx у точці А це три четвертих. Ми це знайшли. Ось, тепер я залишаю собі територію місце робоче, щоб я могла працювати, і вам зараз запишу формулу, за якою ми будемо шукати похідну у напрямку вектора. Похідна у напрямку вектора записується ось так. Dz по dA, а це вектор, буде дорівнювати dz по dx в точці А помножити на косинус альфа, плюс dz по dy в точці А помножити на косинус бета. Косинус альфа і косинус бета – це наші напрямні вектори. І їх нам необхідно знайти. В принципі, у нас частинні похідні відомі, ми їх, ми ними можемо користуватися. А от зараз ми знайдемо напрямні вектори. Значить, дивіться, косинус альфа ми шукаємо таким чином. В чисельнику в нас буде х, а в знаменнику буде х квадрат плюс y квадрат під коренем. Тобто це буде мінус дванадцять, що ділиться на сто сорок чотири плюс двадцять п'ять під коренем. Це буде сто шістдесят дев'ять, значить тринадцять. Це буде мінус дванадцять тринадцятих. Ну і так само я шукаю косинус бета. Це y, х квадрат плюс y квадраті, це мінус п'ять, і тут у нас буде так само тринадцять. Ось ми знайшли наші напрямні косинуси. Тепер ми можемо все підставити ось в цю формулу. Ну, будемо підставляти. Будемо підставляти. Значить, виходить, що dz по dA буде дорівнювати. Спочатку в нас похідна в точці це мінус один. Потім в нас косинус альфа це ось мінус дванадцять тринадцятих. Далі, далі у нас стоїть плюс, ось це три четвертих. три четвертих. І косинус бета, ось він, на мінус п'ять тринадцятих. Дорівнює. Залишилось просто порахувати, що в нас тут є. Мінус на мінус буде плюс, буде дванадцять тринадцятих. І тут ми можемо сказати, що це буде мінус п'ятнадцять. І знизу в нас буде в знаменнику тринадцять помножити на чотири, це сорок, п'ятдесят два. Ось так. Нам треба звести до спільного знаменника. Зрозуміло, що спільний знаменник буде п'ятдесят два, тут додатковий множник чотири, значить буде сорок вісім мінус п'ятнадцять. Тепер від сорока восьми я віднімаю п'ятнадцять, це буде тридцять три п'ятдесят других. тридцять три п'ятдесят других. Ну, в принципі, абсолютно нічого не скорочується. Я можу сказати, що це є мій результат і це є похідна у напрямку вектора в заданій точці. Тобто, щоб знайти похідну у напрямку вектора в заданій точці, вам треба знати частини похідні, в ті частини похідні підставити координати вашої точки, і це будуть частини похідні в точці, потім знайти напрямні вектори. Напрямні вектори ви шукаєте ось так. Тобто в чисельнику у вас перша координата нашого вектора, а знизу довжина вектора, ви ніби нормуєте, так? І так само косинус альфа, косинус бета. Потім все збираємо в формулу і обчислюємо, в результаті отримуємо число. Якщо градієнт – це вектор, то тут ми отримуємо число. Я думаю, що ви розібрались, проаналізували і зможете зробити це завдання і на розрахунковій, і на заліку, і на іспиті. Гарних результатів, легкої сесії, залишайте коментарі.